Будівництво автозаправної станції, як стверджує її власник, він же її головний будівничий, було справою непростою. Будівельно-монтажні роботи на болотистій місцевості, де колись проходило русло річки Іква, тривали майже 2 роки.
Якби ми дослідили цю ділянку до того, як її купили, навряд ли чи тут би появився цей об'єкт. Але коли вже купили об'єкт і почали зачищати територію, я вам скажу так, коли почали це все робити, ми вивезли звідси біля 30 машин сміття.
Нова автозаправна станція розташувалась неподалік середмістя, тому лише містобудівне та історико-архітектурне обґрунтування проєкту тривало майже 2 місяці. А ще ділянка досліджувалась на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів. Як зазначає Руслан Мальований, в усіх погоджувально-дозвільних аспектах роботи сприяло керівництво міста.
Єдине, чим сприяв мер, я йому дуже дякую. Перше, по міській раді вся документація, що стосувалася архітектури. Він нас підтримував в реалізації цього проекту на протязі всього від документального оформлення до стадії початку будівництва і під час будівництва.
Чи не завдасть заправка, яка збудована неподалік річки, екологічної шкоди? Це питання найбільше хвилювало і хвилює дубенчан.
Цей проект пройшов екологічну експертизу. Дубенчани можуть бути спокійно. Я як забудовник, як власник цього, так, я не зацікавлений, щоб нафтопродукти, які будуть завозити сюди, щоб вони витікали в річку. По-перше, це мої втрати. По-друге, це великі штрафи. По-третє, я теж людина, яка тут живу, і я розумію, що якщо я буду забруднювати цю екологію, то в цій екології забрудненій будуть жити мої діти. Мийка має свої очисні споруди, нічого в стічні води не попаде із залишків нафтопродуктів.
Власникам автомобілів нова автозаправна станція пропонує 5 видів пального прибалтійських та білоруських виробників.
Пропан-бутан, пальне – це автомобільний автогаз, автомобільний на дві сторони, тут є колонка, щоб було зручно для людей, тому що зараз люди всі достатньо економлять, переходять на пропан-бутан, тому тут зроблено островок на два місця, і виробництво цього пропан-бутану – це також Республіка Білорусь. Тобто це високоякісне європейське пальне стандарту Євро-5.
Протягом доби на новій АЗС зможуть заправитись 250 автомобілів. Сервіс заправки на європейському рівні.
Також тут присутня автомийка самообслуговування на 6 постів. Також для зручності пристанційний магазин, де можна попити каву. Тут є безкоштовний Wi-Fi, тобто люди можуть користуватися інтернетом.
Після урочистого відкриття нової АЗС та її освячення, на яке запросили представників міської та районної влади, до бензоколонок під'їхали перші автомобілі.
Бачу, що відкриття, думаю, щоб запам'яталося, що я перший тут, в перший день заправився. Якщо буде гарно машина їхати, то буду заправлятися. Дубно воно якесь навіть і повеселішало, як ця заправка построїлася, то таке моє враження. Не знаю, ну і я одобрюю, звісно, щоб не їхати десь на Україну, то це, ну, В центрі города.
Треба пробувати, треба щось дивитися, яке пальне тут, рівняти з іншими заправками, скільки проїде. Дуже гарно, для Дубна то вже шикарно.
Заправка хороша, тільки відкрила, треба попробувати, який газ, що, як воно тут. Раніше заправлялися, да. Але тут наша ж Дубенська. Є на що хоч подивитися, там далі будемо бачити.
Подарунком для громади міста від забудовника стане дитячий майданчик, який незабаром з'явиться поруч із автозаправкою «Олас».